Ми сьогодні зустрілися з Олегом Меньшиковим, їздимо по справах і ведемо бесіду про те, що таке наш практикум партнерства, навіщо ми його створили, чому ми навчаємо там колег, навіщо ми його проводимо дев'ятий рік, витрачаючи купу свого часу, хоча наш основний заробіток – це продаж нерухомості, а не проведення навчальних заходів. Олеже, привіт!
Друзі, вітаю.
Так, Олег буде за кермом. Це житловий комплекс Гран-Бурже в Бучі. Отакий. Отакий у нас передмістя. Олеже, скажи, будь ласка, а навіщо тобі цей практикум взагалі потрібен? Тобі настільки багато роботи і по Києву, і за містом, і житлова, і нежитлова нерухомість. А тут ще практикум.
Друзі, ви знаєте, <laughs> просто коли ти виходиш на ринок, там умовно, коли ти продаєш об'єкт, да, нерухомості, свій ексклюзив, то наче з'являється, що все добре на ринку, да, що люди розуміють, навіщо потрібен ріелтор, ріелтор розуміє, що потрібно його клієнтам, це і майже таке враження є, але воно, ну, змінюється, коли ти починаєш працювати з покупцем, і коли ти або ти сам покупець. Коли люди телефонують, домовляються про щось, з них вимагають комісійні, ще не вважають потрібним перетелефонувати цим клієнтам, запропонувати якесь рішення. А така, знаєте, мафія, моя місія, комісія. Ну, тобто, ти мені вже должен. Така ситуація. Тому хочеться трошки іншого, да? Хочеться поваги до професії, хочеться продовжувати ще краще насолоджуватись цією професією, да, її результатами, втілюванням тих североамериканських, <clears throat> північноамериканських во, колег, да, це Канада, США, для того, щоб у нас на ринку було так же комфортно працювати, як у них. Да? Чому як у них? Тому що, ну, Торонто сорок тисяч ріелторів. Ну, тобто ми розуміємо, це не просто так, да? Тому що ті люди поважають цю професію, вони хочуть її в ній бути. Я хочу те, щоб ця наша професія на київському ринку також розвивалася, і тому, тому є сенс приділяти цьому час для розвитку цього ринку. Друзі, тобто давайте, мабуть, об'єднуватись та робити так, щоб у нас було якесь єдине розуміння, як воно потрібно бути.
А,
Приклади брати там, де вони працюють, дійсно, ну, де вони є. Там є розуміння, розуміння того, як зробити так, щоб не законом було закріплено тільки з ріелторами, а так, щоб клієнти розуміли, що краще з ріелтором. Ну, тобто,
а слухай, а насправді що може зробити ріелтор, крім того, що просто гарно рекламувати об'єкт? Чи є якісь методи, які технології, що саме має робити ріелтор, чому можна навчитися?
Друзі, та тут, мабуть, саме останнє, що потрібно вміти ріелтору, тобто давати рекламу, мабуть, це, на це вже можна наймати людей. І дуже багато є дій, які, в яких ріелтор не потрібен, ну, в цій технології. Ну, скажімо так, в етапі продажу, да? Ну, багато чого сьогодні дуже розумні люди, і власники, і покупці, і вони самостійно можуть це робити. Але є єдина складова, єдина складова, яку не можуть зробити клієнти самостійно, да? Це саме керування попитом. Чому? Тому що що таке керування попитом? Це тоді, коли що робити, коли як зробити так, щоб в тебе було більше, ніж один покупець. По-друге, як зробити так, коли хтось хоче, але заохочуваш їх декілька, як вибрати того покупця, а чи чия пропозиція буде найкраща. Так що власник, власники в кінці розуміють, що да, я розумію, що це було вигідно. Чому? Тому що сам власник це не зробить. І у нас є таке бачення, що чим відрізняється професійний ріелтор від непрофесійного, це тим, що професійний ріелтор ніколи не буде продавати самостійно свою нерухомість, тому що саме на цьому етапі, це ось етап керування попитом, ми одягаємо ті ж самі тапки і починаємо розмірковувати, що наша квартира краща, що вона розташована краще, але і зовсім втрачаємо фокус на ринок, тому що треба зрозуміти, що зараз відбувається на ринку, для того, щоб зрозуміти, наскільки вигідно ти зараз продаєш той чи інший об'єкт. Ну, коли, коли колеги пишуть в статистиці, що ушла з першого перегляду, тобто це погана робота. Це погана робота ріелторська. Чому? Тому що, можливо, ну, тобто для ріелтора, можливо, це круто, да, що він прийшов, один разочок показав і, і закрив. Але якщо задати питання до того колеги, як він зрозумів, що це був найкращий результат зробленої його роботи, то тут багато питань виникне. Ну, чому? Тому що як зрозуміти, що це була найкраща пропозиція, що це був найкращий варіант, який я там зробив. Це те ж саме, що, знаєте, як купувати, якщо купувати квартиру, то, то просто вийти на вулицю і першу купити. Ну, це кращий варіант? Ну, зовсім, може бути, це найкращий варіант.
Ні, ну може і повести, звісно, але ну, це може собі дозволити сам покупець або сам власник впливати на везіння, а професіонал має бути впевнений, що так воно і є.
Ну,
А скажіть, будь ласка, а от ми робимо аналітику, аналітику дуже серйозну, таку дуже глибоку. Чому в процесі продажу ще може щось змінитися? Від чого це залежить?
ринок дихає. Тобто, розумієте, сьогодні можна продати якусь нерухомість, да? Тобто, і це ж є така частина складової формування ціни. Мій сусід продав, я чув, що тут так продали квартиру, так може бути вчора, да? Але завтра воно може бути або краще, або гірше. Тобто на ситуацію <clears throat> Фінальної ціни впливає дуже багато факторів. Дуже багато факторів, таких як а, кількість конкурентних об'єктів. Да? Вчора могло бути там два об'єкти конкурувати, да, і один був кращий, його, і на нього був попит, на інший не був. А сьогодні їх може бути п'ять. Як можна зрозуміти, буде цих п'ять об'єктів чи не буде? А можливо, завтра всі продадуться і немає ні одного. Тобто ми розуміємо, що це а, різні вводні дані, які в фіналі приводять до іншого результату. Розумієте? Тобто в, одна, на, в одному будинку, на одній вулиці на протязі півроку, там три місяці можуть по різним цінах продаватися об'єкти, в залежності від того, яка ситуація взагалі, її треба враховувати. І ось тут ми теж спілкуємося на цю тему на нашому практикумі, да, як це контролювати, як з цього конкурентного ринку робити партнерські угоди, да, які, які саме і є інструментом е, найкращої ціни. Да. Тобто ми прибираємо всю конкуренцію між ігроками ринка і робимо вже партнерську таку роботу. І всі покупці, які є у моїх колег, вони будуть покупцями, е, вони будуть підсилювати попит на мій об'єкт, який я продаю. Вот. І таким чином ми в фіналі вийдемо вже на найкращу ціну. Тобто, я ж кажу, що для ріелтора, можливо, це було б і краще там продати з першого перегляду, але якщо б були більш освічені наші клієнти, власники, да, і вони б задали питання, а як ти зрозумів, що це найкраще, чому ти зараз мені пропонуєш це зробити, прийняти це рішення? Тобто, які аргументи ви, якщо колеги-ріелтори зараз дивляться, да, то які аргументи у вас відповісти на це питання?
А слухай, а як можна цьому навчитися? Тому що відмовити першому покупцю – це справа не хитра. Тобто прийшов перший, ага, я буду керувати попитом, ти перший почекай в черзі, а потім ніхто не прийшов. А власник тобі скаже, ну, слухай, ти відпустив цього єдиного покупця, і ти в цьому винний. Я...
Друзі, ну тут, тут неможливо так відповісти дуже швидко. Тобто це, це ну, таке спілкування, дуже багато теж є факторів, і як, як себе поводити в одному або іншому е, випадку. Да? Можливо, десь є ситуація, в якій є сенс віддавати там, першому, е, з першого перегляду. Да? Тобто це в залежності від завдання, яке тобі ставить власник, по-перше. По-друге, хоча я не, не зустрічав власників, які казали, віддай першому, хто прийде. Ну, це, ну, да, це вибудовувати такий внутрішній стан, в якому е, ти зможеш е, розуміти, кому як відповісти. Тобто це не просто там відмовити, це розуміння е, керування. Якщо тобі нема з ким керувати, то, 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 то не потрібно відмовляти. Тобто треба знати весь ринок і розуміти, який в мене попит, які ризики є. І саме, ну, тоді, знаєте, як я кажу своїм клієнтам-власникам, що е, у нас така командна з вами робота, але моє завдання бути вашими очами, ногами, руками на цьому ринку, да, а ваше рішення після всієї зібраної інформації вже приймати рішення.
Слухай, ну налаштовувати внутрішній стан – це така індивідуальна робота, це, ну, ріелтор має бути, знаходитись наодинці сам з собою, налаштовуватись. А як цьому можна навчитися на практикумі? Як це в нас відбувається?
Тобто ми робимо практичне заняття, да? Тобто є теоретична частина, а потім ми просто є завдання. Дякую Маргариті за зроблені ці такі класні лайфхакери, тестери, де ми, де просто є завдання, і, і група розбивається на декілька груп. І практично проговорюється кожного разу ця ситуація. Да? Ми, як спікери, постійно е, чуємо, що, про що спілкуються люди. І ну, якщо ми чуємо і бачимо, де є сенс це підкоригувати, то ми потім вже в загальному чаті все це обговорюємо. Тобто це практична, конкретна робота в групах. І знаєте, на якомусь етапі, коли я почав вчитись цій професії, та й багато чому іншому, тобто виникали питання, та я це знаю, і це знаю, да, і тобто вже і ходити нікуди не потрібно. Але е, всесвітні всі коучі кажуть, що це саме етап, коли ти починаєш деградувати, коли ти все знаєш. Тобто я завжди кажу, коли йде питання йти чи не йти, треба йти. Чому? Тому що ти і це чув, і це чув, але іноді буває з залу задається питання до спікеру, і відповідь на цю, на це питання підтверджує, що да, треба було піти саме раді цього питання, тому що коли в тебе ця ситуація виникла, ти вже був, ти чув, і ти розумієш, як себе поводити е, в такому випадку.
Так, і ми на практикумі ці питання провокуємо саме завданнями, коли ми розробляємо завдання так, щоб різні ситуації вони були у різних груп, і коли починається обговорення, кожна група розповідає свій якісь, своє рішення. І тоді ці питання, які там після лекції питаєш, чи є у вас питання, люди мовчать, все зрозуміло, все добре, все, ми самі так думали і не зрозуміло, навіщо ми сюди прийшли. А потім, коли ми починаємо на практиці розбирати конкретні ситуації, прив'язувати те, що ми розібрали в теоретичній частині, отут і виникають ці питання. Скажіть, будь ласка, а бували такі від колег запитання, які, ну, викликали е, складнощі і у самих спікерів, і ми вирішували їх тільки разом з групою?
Слухайте, ну я ж кажу, що це дуже цікава професія, де <clears throat> там ще одна з мотивацій бути в цьому практикумі, ну, з нашого боку спікерів, да, тобто ти, е, обговорюючи ці питання, стаєш ще на крок е, експертніше, ніж був. Чому? Тому що дійсно, повторюсь, да, там є сенс бути учасником і спікером цього для того, щоб підвищувати постійно свій рівень, а, не тільки як спікера, а як і фахівця. Тому що на практикумі він не називається практикум, тому що це практичне заняття, і приходять люди, практики ринку, кожен, ну, як кладезь зі своїми знаннями і обміном, такий обмін має відбувається.